Я Вернидуб.
Я Крутивус.
А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам мабуть пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Та хіба це дощ? От я вам зараз про такий дощ розкажу. Від нього усі ледь не загинули. Чорт Хмиря давно думав, як же помститися Котигорошку за те, що той розвалив йому млин.
О! Придумав! І куцика провчу, і чужими руками Котигорошкові помщуся.
В лісі назбирав суницю, потім наплював криницю.
Ну що, куцику, з Котигорошком дружбу водиш? А він наш чортячий рід зі світу зживає. Та виходить, ти зрадник.
Брехня! Я йому тільки один раз допоміг, і то випадково. Це була помилка. Я більше не буду, чесне чортяче.
Помилки, куцику, треба виправляти. Слухай сюди. Набереш з мертвого озера води і полєш нею всі поля навколо Котигорошкиного села. Щоб навколо того села повиздихало усе. О!
А як?
Хвостата тваринка їсти просила, рогата хмаринка воду носила. Куцик в небо, нам так треба, грабля, крабля, курдуляка!
А як не впораєшся з завданням, я тебе взагалі розвію.
Ой. Ой.
Вендета!
Ось так почалася ця страшна історія. Ей! Ей! Стійте! Стійте! Біда! Все пропало! Вишні пожовкли, пшениця почорніла, листя опало! Голод! Ей, ви куди? Заждіть! І це не екологія! Це все чорти! Бий, Котигорошку, бий хмару!
Ти ба, яка наглюча.
Лови гадину! Заклюю!
Ой!
За ним.
Не втече! Від мене ще ніхто не втікав! Дожену! Що за чортівня? Зоопарк? Дожену!
От і все, хлопці. Вважайте, ми її впіймали.
Ой! Це що, брате, тобі хмара вус підпалила? Зараз я її дістану. Ой, нога!
Ого!
Хлопці, та це ж мертве озеро.
Тьфу!
Точно! Клята хмара нас в пастку заманила! Та я знаю, що робити.
І ми вирішили заманити ту хмару у пастку.
Ну, що там?
Он вона! Он!
Давай! Швидше, хлопці, швидше!
Давайте, хлопці, давай! Крутіть!
Попалась!
Ага.
Що це ви таке надумали, хлопці?
А ми тебе зараз на вогонь і випаруємо, щоб ти шкоди більше не робила.
О, Дудику, о, Дудику, це ж я, Куцик! Хіба ти мене не впізнав? Вибачте мені, хлопці, це все через чорта Хмирю. Він мене розвіяти обіцяв, якщо я поля і сади не знищу. Не треба мене випаровувати. Я ще маленький, мені страшно, я більше не буду.
Годі плакати, Куцику. Вилазь! Чорт з тобою!
Так ми дізналися про участь у цій справі нашого старого ворога Хмирі. Але не народився ще той чорт, що воду да надурити.
Дядьку Хмиря, виходьте! Це я, Куцик! Я їх до мертвого озера заманив, і духу від них не лишилося. Обертай мене назад, я чортом хочу бути.
А ні, я на власні очі пересвідчитись повинен.
Смачна каша. Одуду залиште.
Ідуть! Ідуть!
На дерево, швидко!
Це від води з їхньою пташкою таке стало.
Ну, а так. А самі вони де?
Он там, на дні.
Де? Де? Я їх не бачу.
Та он же диви.
І що ви робите? Мертва вода не можна!
А поля і городи, значить, можна?
Не можна! Не можна! І мене в озеро не можна! Бо хто ж тоді вам розкаже, де є озеро з живою водою? Збреш. Чесно, чортяче розкажу.
І розказав. Котигорошко навіть пообіцяв його відпустити, якщо чорт не збреше, і ми те озеро знайдемо. А щоб Хмиря не втік, ми Вернигору сторожити його залишили.
Отак озеро! Не збрехав, виходить, хмиря.
А може, і збрехав. Ай!
Ну що, розчакловуєш куцика, і ти вільний. Все.
Та я це миттю. Хвостата тваринка їсти просила, рогата хмаринка воду носила, куцик швидко з неба зліз, повернувся в чортів ліс, грабля, крабля, курдуляка!
Ура! І я знову красунчик!
Йо-моє!
І навіщо я його стеріг? Ти що наробив? Ми ж його відпустити обіцяли.
Так то ж ви йому обіцяли, бо він вас на хмару не обертав. А я чесно помстився. По-нашому, по-підлому, по-чортячі.
Ну, і що нам тепер з цим робити?
Опудало! Щоб пташок від мертвої води відлякувало! Ось так і могла закінчитися ця історія, якби не дочка хмирі чортівна пекля.
Адже, дідько, я так і знала. Батько, ви буде краще, ніж ворон лякати. Млин би наш відбудували. А то віндета, віндета.
Ех, забалакався я тут з вами, а дощик уже й скінчився.